Львів прокинувся того ранку незвично тихим. Площа перед оперним театром була наповнена людьми, але ніхто не поспішав, ніхто не говорив голосно. У повітрі відчувалося щось схоже на прощання не з людиною, а з епохою. У цій вигаданій історії Львів ніби зібрався, щоб сказати дякую Степану Гізі за музику, яка супроводжувала життя тисяч людей. Люди приходили з квітами, старими касетами, вініловими платівками, пожовклими фотографіями. Для когось його пісні звучали на весіллі, для когось – у найважчі хвилини життя. У цій художній оповіді сцена була порожньою, але здавалося, що вона ще пам'ятає кожен його крок. Стара жінка стояла біля сходів і тримала в руках маленький радіоприймач. Вона казала, що саме з нього вперше почула голос Степана Гіги ще в молодості. Молоді люди зупинялися поруч і слухали, ніби це була жива історія, передана з уст в уста. У цій вигаданій реальності музика лунала без колонок. Вона жила в пам'яті. Хтось тихо наспівував знайомі рядки, хтось просто мовчав. Це було прощання не зі співаком, а з часом, коли пісні були щирими, а слова простими і правдивими. Львів у цій історії став великим серцем, що б'ється в ритмі знайомих мелодій. І коли сонце схилилося до заходу, люди почали розходитися, розуміючи, навіть якщо це прощання, воно лише символічне. Бо справжня музика не йде назавжди. Степан Гіга – це не просто ім'я в афішах. Це ціла епоха української естради. Символічне прощання у Львові – це не кінець життя і не трагічна подія. Це умовна межа між минулим і сучасністю, між сценою, яка пам'ятає тисячі виступів, і новим поколінням артистів. Уявімо великий зал, заповнений світлом. На сцені мікрофон, поруч порожній стілець. Це образ того, як музика може говорити навіть у тиші. Львів у цей момент стає місцем підбиття підсумків, скільки років, скільки пісень, скільки людських доль були пов'язані з цим голосом. Символічне прощання – це коли артист відходить від активної сцени, але не з сердець слухачів. Пісні Степана Гіги продовжують звучати на радіо, в домівках, на святах і в хвилини самотності. Це означає, що сцена більше не обмежується стінами залу. Львів завжди вмів дякувати своїм митцям. Саме тут символічне прощання виглядає як свято пам'яті, а не як сум. Люди аплодують не фіналу, а довгому шляху, який артист пройшов разом зі своїм народом. У цьому символічному моменті важливо не слово «прощай», а слова «ми пам'ятаємо». Бо справжній артист ніколи не йде повністю, він просто переходить у легенду. Степан Гіга – одна з тих постатей, які формували музичну культуру України десятиліттями. Його пісні стали частиною колективної пам'яті. Це не просто творчість, це емоції, пережиті разом із цілою країною.
Львів для нього – не випадкове місто. Тут завжди цінували справжність, щирість і глибину. Саме тому львівська публіка так тепло приймала його виступи. Його голос асоціюється з любов'ю, ностальгією, вірністю та людяністю. Триб'ют – це не лише спогади про минуле. Це розуміння впливу, який артист мав і має сьогодні. Молоді слухачі відкривають його пісні через батьків, через старі записи, через рекомендації. Так передається культурний код. ПравдаТУТ Львів у цьому матеріалі наголошує, мова йде не про кінець, а про спадщину. Про те, як одна людина змогла об'єднати різні покоління, різні регіони та різні долі за допомогою музики. Степан Гіга залишається живим у своїй творчості. І поки звучать його пісні, звучить і пам'ять про нього. Це і є справжнє безсмертя митця. Після того, як світло на сцені згасло, Львів не занурився в темряву. Навпаки, місто ніби загорілося спогадами. Люди виходили із залів, з площ, з двориків старого міста і несли з собою не сум, а теплу тишу. Саме таку, яка народжується після щирої музики. Символічне прощання зі Степаном Гігою стало не фіналом, а точкою переосмислення. Багато хто вперше замислився, як сильно одна людина може вплинути на життя тисяч інших, навіть не знаючи їх особисто. Пісні Степана Гіги звучали в різні епохи, складні, тривожні, надійні. Вони були свідками змін у країні, в суспільстві, в людських долях. Саме тому сьогодні вони сприймаються не просто як естрадні композиції, а як хроніка почуттів. У Львові часто можна почути його музику з відкритих вікон, у кав'ярнях, у таксі. Вона не нав'язується, вона просто є. І в цьому її сила. Молоді люди, які ніколи не були на його концертах, раптом відкривають для себе ці пісні і дивуються їхній щирості. Особливість творчості Степана Гіги у здатності говорити простою мовою про складне. Про любов, втрати, вірність, надію. Саме тому його слухали і слухають різні покоління. Для старших – це спогади про молодість. Для середнього покоління – пісні життя. Для молоді – відкриття справжніх емоцій без масок. Символічне прощання у Львові лише підкреслило цей зв'язок. Люди різного віку стояли поруч, слухали ті самі мелодії і відчували одне і те саме. Львів завжди вмів бути вдячним своїм митцям. Тут не забувають тих, хто залишив слід у культурі. Саме тому історія прощання зі Степаном Гігою набула такого резонансу. Це було не офіційне дійство і не гучна подія. Це була людська ініціатива пам'яті. Без пафосу, без гучних слів, але з глибоким змістом. ПравдаТУТ Львів у цій історії бачить головне – суспільство вміє зупинятися і дякувати. А це ознака зрілості. Символічне прощання не означає зникнення.
Навпаки, воно закріплює ім'я в історії. Степан Гіга вже давно перестав бути просто артистом. Він став частиною культурного коду. Його пісні не потребують реклами. Вони передаються з рук у руки, з серця в серце. І це означає, що музика живе довше за сцену, довше за афіші, довше за час. Погляд у майбутнє. Парт два цієї історії не про минуле. Вона про майбутнє, в якому творчість Степана Гіги залишається орієнтиром щирості. У світі швидких трендів і коротких хітів його музика нагадує: справжні почуття не старіють.